Там є, бачиш, та, може там десь там будуть пропозиції, в нас є. Ну, так. Тоді в нас ще є, та, ми тоді, напевно, візьмемо друге питання всі разом, так? Ну, крім цього комплексної програми. І тоді надамо пропозиції. Давайте ще 2.2 у нас програма, ні, 2.1, комплексна програма розвитку фізичної культури, спорту Львівщини на 2025 рік, то ми вже це обговорювали. Програма «Молодь Львівщини».
З вашого дозволу, заступник начальника управління молоді та спорту Тарас Назар.
21, 22. Так, це вже так в нас іде комплексно, тому.
Добре.
Так, всім доброго дня, Тарас Назарків.
Угу.
Щодо програми «Молодь Львівщини», станом за три квартали, станом на сьогодні маємо профінансовано 69,6%, касові складають 60%. Зокрема, в межах конкурсу проєктів у нас було 19 проєктів переможців. Станом на сьогодні вже реалізовано і оплачено 13 заходів. Два проекти очікують проплату на загальну суму майже 160 тисяч гривень. Реалізація одного проекту зараз триває до кінця листопада. Ще два заходи заплановані до кінця листопада реалізувати в межах конкурсу, і один фінальний захід в межах конкурсу запланований на грудень місяць. Якщо взяти по інших напрямках, ще важливим пріоритетним напрямком це проведення заходів з національно-патріотичного виховання. Зокрема, вже проведено 8 заходів, і до 15 грудня маємо провести ще 2 заходи. Якщо бути точними, це по переліку духовно-патріотичний табір «Апостольська чота» реалізований, християнський військово-вишкільний табір «Захисник», наметовий табір «Військова школа імені Героя України Тараса Матвіїва», ну і замість фестивалю «Зашків» до дня народження Євгена Коновальця реалізовано вишкіл імені Євгена Коновальця.
Зрозуміло. В мене є запитання. У вас відбуваються конкурси на цей?
Так, в нас було оголошено в лютому місяці 25-го року конкурс проєктів для інститутів.
І скільки було проєктів
Цього року
поданих і переможених?
поданих було 52 проекти.
Наполовину менше, ніж колись.
Так, до війни ми отримували по 130 проєктів, тоді були, та зменшилась кількість громадських організацій, які активно працюють.
100, я пам'ятаю. Угу.
Багато хто з членів, керівників громадських організацій, які безпосередньо брали участь в конкурсі, в зоні бойових дій, тобто їх фізично тут немає. Ну і з другої сторони, багато хто повиходили на міжнародні гранти, тобто, бо у нас пріоритет був національно-патріотичне виховання, оскільки жоден міжнародний донор на це грошей точно не дасть, а на будь-яку неформальну освіту, ментальне здоров'я вони залучають інші кошти міжнародні.
Ясно. Угу.
От, а в нас такий пріоритетний напрямок – це військово-патріотичне виховання, табори, вишколи і багато одноденного навчання.
Зрозуміло. Ну і в 26-му році теж буде, мабуть, конкурс, так? Як буде, так.
Мусимо робити це в дійсності.
Але ви в цьому році не запрошували нас?
Запрошували, ми скеровували листа як кожного року на обласну раду, щоб делегувати, але в комісію не було нікого делеговано від обласної ради.
Було? І що, ніхто не йшов від нас? Ти не йшла? А, я щось думаю, що я не бачила цього.
Ну, тобто нам пропозиції. Я можу в Мегаполісі можу навіть продублювати Мар'яні надіслати.
Добре. То може на 26-й підеш? В конкурсну комісію? Як прийде листом цей Катерину делегуйте туди.
Минулого року Сергій був.
Добре. По цьому все. Я потім зараз по всі наші комплексні. Так, наступне в нас це є підтримка пласту у Львівській області.
Та якщо взяти станом за 9 місяців, це профінансовано майже 73% і аналогічно касові на такому самому рівні. Видатки йдуть на проведення заходів, там практично, окрім одного заходу, який ще не відбувся, який в листопаді відбудеться, інші видатки – це комунальні послуги, заробітна плата, утримання їхніх двох ще центрів, які передані в їхні.
Угу. Тобто в них там в більшості заробітні плати йдуть і...
Так, і враховуючи, що минулого разу ми говорили про заходи, які реалізовує Пласт, тут маю інформацію, можу озвучити або через пані Мар'яну можу передати ці заходи, які заплановані в листопаді місяці.
Угу. Можете передати всі заходи, так. Зрозуміло, добре. Тоді, так, я хочу вже комплексно підійти. Тоді комплексна програма надання житлових кредитів окремим категоріям.
Добрий день, Михайло Політило, департамент архітектури.
Добрий день.
Для реалізації заходу забезпечення молоді житлом у Львівській області комплексної програми надання житлових кредитів окремим категоріям громадян в обласному бюджеті передбачалася сума 688 тисяч, оскільки вона була недостатня для надання кредиту, розпорядженням голови було додано ще 260 тисяч. І на сьогоднішній день маємо 948 тисяч на кредитування. В попередньому погодженому комісією списку був Тупес Тарас Черговик, але, на жаль, він не зміг підтвердити статус особи, що потребує поліпшення житлових умов, оскільки успадкував житловий будинок і, відповідно, орган місцевого самоврядування йому такої довідки не надав і зняв його з черги.
Так, бачу. Угу. Зрозуміло.
Тому є потреба постійній комісії.
Однозначно. Є у вас списки, хто наступний?
Є список погодити нового черговика. Як фонд по черговості пропонує Значить, є новий позичальник Пінчак Юрій Ростислав Іванович, це молодий вчений з міста Дрогобича, і залишити наступного черговика, який був у попередньому списку.
А у вас... То якраз питання голосу. Але цей, ну там ми зразу вже подивимося.
Цього року він не може дофінансувати свою частку, написав заяву, що він неспроможний дофінансувати свою частку.
Дрогобич і Липники, військовослужбовець. Тому, так. Ну так. То ми маємо погодити список цих двох.
Так.
Так, один з попереднього списку.
Та з попередньо він право не втрачає, так, оскільки
Та, ну той Циганков, та, я бачу.
та, він на цей рік написав нам заяву, що він на цей рік не може скористатися даною програмою, а наступний рік він просить те, що він списав.
На 26-й.
Так.
Добре, тоді цей, так, щоб вже було в нас в комплексі, але в нас тут і погоджуємо список, правда? Тоді список ми погоджуємо.
Дякую.
Список погоджуємо. Це у нас буде окремо. А на рахунок <clears throat> всіх програм, те, що ви мали напрацювати ще по вашій програмі.
Михайло Іванович.
Пропозиція, то, що ну, керівництвом адміністрації розглядається, щоб програму продовжити на 20, так як вона в нас в таких умовах, як і була.
Само собою.
Ну, фонд своєї сторони має пропозицію доповнити
Це що Де тут
Так.
є відповідні
Точно.
пропозицію, що пропонує внести до зміни до програми.
Так.
Розказуйте.
Так, я би хотіла ще раз, ну, оскільки наша програма закінчується в цьому році, то при формуванні нової програми, щоб ви як комісія звернулися до нашого розпорядника і розробника програми з тим, що коефіцієнт, оскільки метр квадратний ми кредитуємо з опосередкованої вартості, визначеної Мінрегіоном, він становить 25 тисяч, а на ринку ціни, неважно, чи це область, чи це місто Львів, вони є значно вищими, тому просимо застосувати коефіцієнт 2.
Вже 49, 50. Угу. Добре, погоджуємося.
Дякую.
Підтримуємо. На департамент це місто так, Василько.
Я можу подати цю пропозицію зараз від мене довір на доручення.
Так, подавайте, так, вони ж до нас подали. Так, а тепер я хотіла пройтися в загальному по питанню 2. Інформація взяти до відома інформацію і департаменту молоді та спорту Львівської обласної державної адміністрації надати постійній комісії проєкт комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту Львівщини на 26 рік для розгляду та напрацювання пропозицій. Протягом 3 днів з дня затвердження комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту Львівщини на 2026 рік інформувати про це постійну комісію. Це стосується всіх: і молодь, і кредити, і, щоб я не повторювалася, і спорт.
Так. І тоді друге питання в цілому. Дякую. Бачите, як ми швиденько всім розказали. Так, третє. Це про лист начальника відділення Державної спеціалізованої фінансової установи Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву. Так? Ми вже це погодили якраз. Так, ми просто, воно було окремо, але ми вже його погодили. Тоді так, четверте. Про лист Пустомитівського міської голови щодо перереєстрації КП «Лор» Школа вищої спортивної майстерності. Це, напевно, до вас, так? Питання, ні? <laughs> До вас, так? Ну, я думала, може, майно?
Да, добрий день.
Ні, майно.
Шановна комісія, справді є такий лист голови Пустомитівської міської ради, який пропонує і вносить ініціативу, щоб заклад, який основну леву частку, так, своєї діяльності здійснює у селищі Наварія Пустомитівської міської територіальної громади, а саме наш комунальний заклад обласної ради школи вищої спортивної майстерності, міський голова пропонує здійснити перереєстрацію чи то пак зміну місця сплати ПДФО власне на цю територіальну громаду. В свою чергу зобов'язується долучитись до якоїсь фінансової допомоги і сприяння коштами місцевого бюджету у діяльності нашого закладу. Така практика у нас вже мала місце неодноразово.
Я розумію, що заклад знаходиться в Пустомитівській ОТГ, і вони хочуть, щоб він був перереєстрований по місцю.
Так, заклад знаходиться в Пустомитівській ОТГ. Так, але він не стільки знаходиться, він юридична адреса його все ж таки місто Львів,
Ага.
генерала Чупринки, так, вулиця, юридична адреса. Тобто на сьогодні він є платником податку у місті Львові, на територіальній громади нашого міста Львова, так, а пропозиція перенести цю сплату ПДФО у Пустомити. Відповідно, позиція закладу також позитивна з цього приводу. Ми сьогодні отримали так, керівника закладу Уляни Петрівни Штанер.
А як департамент?
Там також погоджується, оскільки це фактично наш комунальний об'єкт обласний, який в перспективі вийде, напевно, на якісь самоокупність заробляння так само коштів. Але зараз необхідно залучати так само додаткові кошти, окрім обласного бюджету, від міської громади, зрозуміло, ніякої фінансової підтримки немає, тому слушна пропозиція однозначно підтримати.
Зрозуміло. Так.
Повертайте, що вони
Зараз.
Тобто, власне, тут власне прохальна частина управління майном спільної власності, оскільки у нас вже був досвід зміни місця сплати ПДФО, ми ставили тоді питання Ставили питання тоді дуже просто і задавали тон у відсотковому еквіваленті тої суми ПДФО, які сплачує, яка мала би повертатися закладу.
Угу.
На сьогодні сума ПДФО, яку сплачує заклад, становить плюс-мінус 2 мільйона гривень. Відповідно, як мінімум, я думаю, не менше половини, так, міська рада Пустомитівська б мала б на себе взяти зобов'язання повертати назад у сумі там плюс-мінус мільйон гривень у статутну діяльність та розвиток закладу.
А як ви це юридично?
Юридично воно прописується шляхом відповідного меморандуму, який ми можемо укласти, і б, що є програма, яку має затвердити сесія Пустомитівської міської ради, так званого міжбюджетного трансферту або ж програмного фінансування нашого закладу їхнім бюджетом на відповідну певну суму, яка буде закладена, очевидно, вже у 2026 році.
Добре. Тоді що, зробимо тоді пропозицію.
Ну, ми співвиконавці тільки.
Я розумію, але ми можемо дати пропозицію від комісії нашої, так?
Звичайно.
Але
Так.
Дивіться, тут також, шановні депутати, тут також мушу дати коротку ремарку з юридичної сторони цього питання. Податкове законодавство, ну, єдине, так, консолідоване у нас податковий кодекс України, він передбачає декілька варіантів зміни місця сплати ПДФО. Один з таких варіантів є, як ви правильно підмітили, зміна місця знаходження юридичної особи. Інший варіант, напевно, більш вдаліший в даному випадку, це би було вибір місця сплати ПДФО за місцем знаходження нерухомого майна платника податку. Таке нерухоме майно у нас, як я вже сказав, є у селищі, село чи селище село Наварія Пустомитівської міської ОТГ. Тобто у них є нерухомість, майновий комплекс у селі Наварія, і відповідно вони як платник податку мають право визначити собі місцем сплати податку саме це місце, де знаходиться це майно. Це буде значно простіший шлях, ніж зміна місця знаходження юридичної особи.
То що ми підтверджуємо? Погоджуємо?
Що ми погоджуємо?
Так.
Погоджуємо.
Угу. Давайте тоді. Дякую. Так. <clears throat> Наступне п'яте запитання – це про лист заступника директора Департаменту спорту, молоді та туризму щодо відновлення басейну «Динамо Україна».
І що, відновлюємо басейн?
Я не помиляюся, це було звернення громадської організації якоїсь, так? Типу, тут зараз мова йшла про те, що і громадська організація, і так само місто Львів звертається з проханням передати в комунальну власність басейн ФСТ «Динамо» на Стуса 4. Окрім того, так само і спортивну базу, яка є на Знесінні.
Передати в місто?
Львівська Так, в комунальну власність. Ну, це є фактично приватна власність станом на сьогодні. Ну, тому що колись це була колективна свого часу після незалежності, тепер це приватна. Ну, нехай сідають, домовляються, чи будь-які інші моменти. Ну, тобто, ви ж розумієте, приватна власність, про яке питання може бути взагалі передача в комунальну власність?
Купівля. Ну,
Вони, ну, є різні варіанти, просто там ну, більшість сходиться до цього, тобто є якісь інвестиційні проекти, є можливості залучення якихось програм і таке подібне.
звичайно. Просто що робити?
Це питання так само було адресовано і на прем'єр-міністра України, це питання було і на Офісі президента України, але ну, тут фактично приватна власність басейну, яку вони хочуть передати комунальну.
Це місто хоче собі забрати в комунальну власність. А як ми?
Саме так. Ну, але враховуючи, що
Хай йдуть до власників і торгуються.
ми вже, щоб ви розуміли, ця ситуація вже близько 3 років, і десь приблизно в такий самий період виникають ті самі листи того самого змісту, і це питання просто знову піднімається, і фактично воду в ступі колотять, враховуючи, що все ніби є зрозуміло.
Тобто, ми як можемо
Тому ця відповідь якраз адресована на таке звернення.
Я зрозуміла. Це відповідь на наш лист, який ми писали попередньо, ми беремо просто до відома.
Ну, в принципі, до речі,
Все, дякую. Ну, точно. Так, і... Ну, так. Добре, ще один у нас лист є теж, напевно, буде до відома. Це про лист голови секретаріату Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Українська асоціація районних та обласних рад. Це те, що ми минулого десь разу розглядали. Щодо розгляду проекту постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до положення про соціальні проекти «Активні парки. Локації здорові України». Це теж до відома, та вже проходило. І ще одне запитання у нас є від Шеремети. Те, що було в різному. Те, що ми додали. Постійна комісія з питань культури, Так, політики промоції області на засідання, яке відбулося 27 жовтня 2025 року, протокол номер 63 розглянула та взяла за основу пропозиції до переліку пам'ятних історичних дат та ювілеїв визначених. Та чи є в нас якісь пропозиції щодо пам'ятних історичних дат та ювілеїв, визначених особисто, які відзначатиме на Львівщині у 26-му році, а також пропозиції проголошення у 26-му році роком відомих особистостей? Так. Давайте ми тоді, вони опрацюють, а якщо в нас будуть якісь пропозиції, то ми можемо.
Мали і молодь інформувати, що ті пам'ятні дати відмічали і так. Ну так, наш.
Ну так, давай.
Ну, то більше
Ну, то більше освіта, але чого? Молодь теж багато пам'ятних дат.
А молодь через молодіжний центр чи як?
Так. Молодіжний центр робити.
Це я думаю, що у вас воно скеровується чи попередньо?
Вони отут подали, які є свята, сторіччя, оце, що які свята вони це, то колеги писали.
Так. Для того, напевно, і не пішло до нас.
Так.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Скеровано.
Так, добре.
Робимо до департаменту, так?
Тоді до департаменту.
Так, до департаменту скерувати.
Добре.
Надали пропозиції. Все, чи будуть ще якісь від вас запитання? Немає нічого. Все тоді. Комісія на тому завершена. Дякую.